Нагадую, що всі спонсори мого YouTube каналу отримують додаткові ексклюзивні відео, мають можливість дивитись абсолютно всі ролики на каналі на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. А також для тих, хто оформив просунутий та вищий рівень спонсорства, я ще роблю сігни. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал і отримувати приємні плюшки першими, тоді посилання на оформлення спонсорства в опису до цього відео. Дякую за увагу. Ну, привіт, кісуню. Ой, як я рада тебе бачити. Нарешті тобі вже виповняється 18 років. Ну скільки ж можна не алкоголь нормально купити, ні в клуб сходити. А тобі 20. Блін, вибач, що зовсім переплутала вже. Ця голова нічого не тримає. Ой, дякую, так, кофточка трішки схожа на твою. І прямо така сама. <laughs> Та ладно, не звертай уваги, я жартую. Ну так, я взяла твою кофту. Як ти взагалі це помітила? Головне, що про інший одяг ти нічого не помітила, а про кофту так одразу з порогу почала мені пред'являти. Ладно, забудь, я взагалі до тебе з подарунками, на, тримай вже нарешті. Вже весь настрій мені зіпсувала, ми ще не почали. Ну давай скоріш відкривай, що я тобі там принесла, подивимося, то я вже сама забула, якщо чесно. Ну, блін, а що з пакетом не так? Знаєш, я купила, я вважаю, найкрасивіший пакет, який був. Не дуже святковий, але подарунки тобі точно дуже сподобаються. Ну давай відкривай вже скоріше, то я сама вже почну зараз. Що там перше? Я думаю, краще, ніж мої подарунки, ти сьогодні точно від когось не отримаєш. Не від кого, тільки мої. Та, відкривай, що там перше. Чохол на телефон, ну звісно. Знаєш, я давно мріяла про чохол від Rode, так, цей популярний. Я подумала, що він тобі теж сподобається. А це на iPhone 13. А тобі новий iPhone подарували. Який? 15 Pro Max. <laughs> Блін, жесть, звісно, співчуваю тобі, такі подарунки дарують. Блін, і що ж тепер з цим робити чохлом? Просто знаєш, в мене 13-й, в принципі, якщо тобі не треба, то я можу їм користуватись. Знаєш, от якщо сюди засовувати ще якісь помадки, буде дуже брендово, класно, красиво. Так, можу забрати. <laughs> Дякую. Я одразу до себе в сумочку то покладу. Ну ти диви, що там далі, відкривай. Так, я обирала найкраще для тебе, все найкраще. Наступне, що точно скраб для тіла. Так, це з мандаринами, з цитрусовими.
Тут ще є трошки грейпфрут. Да, от найкраще, який я знайшла, от в п'ятерочці в Єві я тобі принесла. В тебе алергія. Ти що реально мені казала? Саме про апельсини, так? Знаєш, блін, взагалі я з цими просто останній час тусовками взагалі нічого в голові не тримається. Мабуть, треба якісь попити пігулки. Знаєш, я просто була впевнена, що в тебе алергія на клубнику, на полуницю, то я взяла цитрусові. Думаю, ні в кого на цитрусові ніколи не буває алергії. Знаєш, це сама непопулярна алергія в світі. Я вирішила взяти. До речі, дуже пахне, хочеш понюхати? Та тримай, нічого тебе не висипить. Забий, це просто ти собі внушаєш, що в тебе є алергія, а пахне дуже класно. Блін, і що ж тепер робити, якщо ти не будеш користуватись? Просто такий класний скраб, реально. От він коштував, знаєш, по знижці я взяла один з найсамих дешевших, але найкласніших. Це мені консультанти сказали. Я подумала, що тобі точно сподобається, ще й пакування красиве. Правда? Блін, як неочікувано, реально можу собі забрати. Сьогодні просто якийсь день подарунків для мене. Ой, ну ладно, я поки на стіл поставлю, то, мабуть, в сумочку до мене не влізе. Ну що там ще, дивись? Да-да-да, там останній подарунок. <laughs> Та, це крем для рук. Невеличкий такий я взяла з коров'їм молочком. Натуральний, дуже-дуже класний. Та, ну можеш забрати собі, звісно, якщо тобі таке підходить, забирай. Ну, розповідай взагалі, які плани на сьогоднішню вечірку. <laughs> Я вообще, я в шоці, що ти мене покликала, просто що ти взагалі, ти ж не тусовочна в нас. От я навіть в сторіс виклала, що іду туди на тусовку, буду викладати сторіс. Ніхто не очікує. Цікаво, що сьогодні буде. Так. Ну давай підемо вже вип'ємо келих шампанського, то щось взагалі тухлятина якась. Чай. Боже, яка фігня, ти реально будеш пити чай на 20-й день народження? Ти не п'єш алкоголь. Давно ми з тобою не бачились. О, привіт, Артур! Блін, я вообще не очікувала тебе сьогодні тут побачити. Ти до неї на день народження, так? Я думала, ви вже розійшлись, якщо чесно. Вона просто таке про тебе розповідала. Ну, я тобі потім розкажу, якщо захочеш, а то не якось не при дамах. Та, можемо в приват. Напишеш мені в приват, добре. А це пакетик для мене <laughs> з подарунком, так.
Сьогодні просто день подарунків для мене. А, це для неї. Ну так, звісно, день народження ж. Ну давай, відкривай, що він там тобі приніс. Да-да-да, Артуре, ти до хлопців, ми поки вдвох постоїмо, пошукаємось. <laughs> Да. Ну показуй. Ну да, що він тобі ще мог подарувати? Не Карт'є, звісно, не те, що в мене. Це реально натуральний Діор. Це брендова косметика, дай подивлюсь. Блін, ну знаєш, виглядає як пальонка. Ні, слухай, виглядає як пальонка, дай сюди телефон. Я просто загуглю, як виглядають натуральні рум'яна. Блін, ніби схоже. А серійник є в них? Так, є. А звідки ти знаєш? Серійний номер. Давай по серійному номеру теж проб'ю. Відтінок Черрі 025. Ніби навіть і на сайті пробувається. Ну, знаєш, я тобі просто скажу чесно, колір абсолютно не твій. Ну да, в тебе просто така бліда шкіра, і тобі краще взагалі замазувати висипи, а вже потім думати про рум'яни, бо вони будуть тільки підкреслювати почервоніння на твоєму обличчі. Я не рекомендую тобі брати. І взагалі ти знаєш, от в нього таке брудне дзеркало, подивись, вообще нічого не видно. Мені здається, він тобі пальонку точно купив. Я думаю, краще таким просто, ну, не мазюкати на обличчя, знаєш, як посипить. Краще заберу. Ну, туш. Виглядає як саліку. Мені просто здається, в них нема ось такого от рельєфу. <laughs> Я бачила, що в них туші чорного кольору, а ця сіра. Ну, я не знаю, може він в Брокарді купляв, там просто одна пальонка постійно. Взагалі в Брокарді ну, не ходила. Ну, диви, як хочеш, можу тобі залишити. А це що? Браслетик Пандора. Ну, знаєш, таке мені не треба, можеш залишити собі, да. Ну, в принципі, що він тобі може ще подарувати? Артур! Ну, ми ж шукаємось, бачиш. Це ти для неї приніс такий букет. Прикольно. 501 троянда. А, це не троянда, я просто погано бачу, блін, окуляри забула. <laughs> Таке не розбачити, звісно. Це фрукти з шоколадом. Типу вкриті глазуроване в шоколаді. О, нічого собі тобі сьогодні фартануло. Блін, ну слухай, Артур, взагалі тобі треба було зі мною якби поговорити. Ти в курсі взагалі, що в твоїй пасі алергія на полуницю і на апельсини, ще на деякі фрукти.
Ці чоловіки, вони ніколи не знають, як порадувати жінок. Блін, Артур, от я тобі чесно кажу, прибери з глаз долой. І не мільтіши, вона зараз розчарується, ти весь день народження реально просто зіпсуєш. Вас і так якби, ну, шаткі відносини, давай чесно. Краще от Назарію отдай Микиті, і там самі розберетесь, або мені, звісно, можеш. А то ну якось таки, я так подумала, чоловікам дарувати, хоч і не квіти, але букети, мабуть, поганий знак. Можеш мені залишити при вході, я все одно скоро піду. Звісно, я не буду тут сидіти весь день народження, но квіти можу забрати. <laughs> Та, ну просто пити чай з вами. Не знаю, може ви ще в настольні ігри тут грати будете. Ладно, забий. Та-та, залишиш при вході, <laughs> я заберу. Блін, ну бачиш, якось вас взагалі все не шитко гибко, так скажемо. Що батьки подарували? А айфон це не від них було. А ти сама собі зробила подарунок айфон, ну понятненько. Знаєш, я думала, хоча б чоловік якось нормально привітає, скільки вже разом. Да, 2 роки, понятно. Ну це взагалі не срок, знаєш. Просто те, що я про нього чула і що ти мені розповідала, якось взагалі не мечиться. Абсолютно. Да. От ми з моїм Володькою вже якби півмісяці, і в нас ідеальні відносини, все робить, що я скажу, прислуховується якось твій, ну абсолютно не прислуховується до тебе. Я б тобі порадила сходити взагалі до гадалки, що вона тобі там на руках поколдує, бо... Ой, дивно, дивно. Знаєш, я тобі взагалі хотіла сказати. Ой, да, так приємно, що ти помітила. Сумку брата купила. Да, ремінець тільки поміняла, був дуже довгим. Знаєш, я думала подарувати її тобі. А в тебе така є вже. Прикольно, прикольно. І теж ти таку придбала. В Дубаї. Що ти там робила в тих Дубаях? Я просто наслухана, що там жінки в Дубаї роблять. І грошей в тебе, здається, ніколи не було. Якось по волосі я бачу, ти заробила стільки в казино виграла. А, тебе підвисила на роботі, прикольно. І ким ти зараз працюєш? Приватний психолог у зірки. Що за зірка? Ну таке Тіна Кароль, знаєш.
Ну ладно, діло твоє. Я, звісно, не слідкую за нею, хоча бачила там наслухала про її, якби. Та, забий, нічого страшного, це твоє діло. Працюй з ким хочеш, просто дивно, що вона такі гроші якби платить людині, в якої взагалі освіти в цьому нема. Ну так, ти ще не закінчила вищу, просто, ну дуже дивно. Мабуть, треба їй написати в коментарях, може вона не знає, з ким працює. Якось я все-таки переймаюсь, знаєш, нею, ну, якби кар'єра, і якщо ти зіпсуєш їй кар'єру всю через тебе одну, ну якби я тобі цього не прощу. Та, ми з тобою давно не спілкувалися на цю тему. Я дивилась, коротше, твої історії сьогодні в інстаграмі весь ранок. Ти мене вибач, ну просто нащо виставляти стільки фотографій? Ми всі зрозуміли, що в тебе день народження. Просто в тебе постійно отак от одні самолюбовашки, там подарунки постиш. Просто наче так багато, всі все зрозуміли. Ти б ще айфон виклала, ніби ніхто не бачив, як викладають айфони. Ой, як виглядають. І я хотіла тобі сказати там на фотографії, де ти в сукні. Просто як тобі, як подруга кажу чесно, болить тебе трошки, ну краще викинь. Серйозно. І червоний колір з тебе якусь ну стерву робить, а ти така вся невинна, непорочна. <laughs> Просто в мене колір шкіри, під який підійде така сукня, у тебе я не знаю. Та, і ще хотіла тебе дещо сказати. Знаєш, людей трішки якби смущає, коли ти виставляєш мільйон фотографій там з Іспанії, фотографію ці моря, ніби ніхто не бачив, як море виглядає. Ну та, ти просто виглядаєш як дурна якась, я тобі просто як подружка кажу. А оцей хлопець, з яким ви якби разом, ти думаєш, ти йому подобаєшся взагалі? Ну да, Артур. Просто знаєш, от просто дивно, він тобі дарує Пандору, пальоний Діор, оці квіти, ой, квіти, боже, фрукти в шоколаді. Не знаю, чи тобі все це не підходить, не подобається. Мене це якби напружує, як твою подругу. Ну, чесно, якийсь дискомфортик, реально некомфортик. Подобаєтесь одне одному. Я не впевнена, <laughs> просто мені здається, що він тебе використовує, а ти якби як зайка на побігушках нього все виконуєш, що він хоче. Ну да, просто я впевнена, що він заглядається на інших дівчат, я тобі потім розповім просто історію. Ну так, він викладав найкращі друзі в інстаграмі, ти не бачила фотки ці. Ну, відео з позавчора, де він в роздягальні жіночій. Вони, типу, з другом випадково зайшли після тренування, і там фотографії Жіночого одягу. В них в спортзалі одна роздягальня. <laughs> Що за забігаловка? Слухай, я хочу в той спортзал. Тобі, мабуть, абонементи подарували ще так. Просто я йому писала, кажу, де абонемент такий взяти, класний, реально спортзал, красивий такий luxury vibe. І він мені кинув силочку. Дивно, що він своїй, якби, дівчині до сих пір не скинув. А він вважає, що в тебе класна фігура. Ну ти слухай. <laughs> Ти слухай далі, просто тобі так чесно, як я, ніхто не скаже. Я б все-таки на твоєму місці прислухалась би до мене, якби робила трішки, що я скажу. Ну, тіло твоє, звісно. Якби ці руки чисті, ці руки нічого не брали, тому обирай сама. Ой, да. А що нам привезуть, до речі, на день народження до твоєму, що їсти будемо? Паста карбонара. Ми що, вдома будемо сидіти? Я розумію, якби багато закладів закриті через війну, але, ну, якби на Пушкінській є відкриті ресторани там, оці всі дорогі. Ну і що, що це дорого? На що багато людей на твоєму святі? І день народження раз на рік буває. <laughs> На що ти тоді гроші ці витрачала весь рік? Ти ж кажеш, в Тінкар працюєш, заробляєш нормально. Квартиру купила. Розкажи мені. Та-та-та, ми всі повірили, знаєш. Та якщо в Інстаграм навіть ключі викладеш, всі подумають, що це ну максимум від квартири твоїх батьків. Та в центрі. Вірю. Ну коли запросиш, ти мене клич, фотографії там пороблю хоча б. <laughs> Та, вид, мабуть, красивий, відкривається з вікна. Та-та, та-та, та, вірю, вірю. Ну от коли зробиш там ремонт, покличеш мене в першу чергу, подивлюсь ціну. Знаєш, взагалі, якщо ти будеш робити реально класний ремонт, то я тобі можу дати номерок своїй знайомої, вона тобі може нормально спроектувати. А то тут, ну якби білі стіни, синя атмосфера така блакитна, ну не знаю, вайбік такий 2К19, знаєш, туди якось. Та, ладно, я, знаєш, подумала, тухляк такий в тебе, оця їжа замовлена з доставки чай. <laughs> Я, мабуть, піду, бо в мене ще стільки справ на вечір. Так, ми ще з Дашою планували там сходити в одне місце. Ну я не скажу в яке, бо такі дівчинки чистенькі, як ти, туди не ходять. Ні, я просто вважаю, що тобі не треба туди з нами ходити і все. Ну, стиль не той одягу, якби твоя зачіска, оце я тобі завжди казала, ну об'єм якийсь, може, чолку додати. Я тобі отак поправлю трішки назад, отак от розпушу зі всіх сторін, отак от. Ну та, щоб об'єму якось додати. Ой, ти що ти там вкладала півдня, боже. Зараз просто поправлю отак от, от і все. Да, так вже краще. <laughs> Артур, нічого собі. Це для неї торт шоколадний в 5 ярусів. Офігеть. Ну да, вам тут без мене явно буде веселіше, поки все це обіжрете на ніч. Якби зайва вага сама себе не набере. Ну ви мені, коротше, упакуєте хоча б 5 кусочків. Давай, давай 6 кусочків запакуй. Я побіжу, заберу з собою, це моральний ущерб, так скажучи. Все, давай, гарного тобі свята, гарної тусовки. І там, щоб тебе на ранок не тошнило. <laughs> Все, давай, пока, боже.